Для розпаковки запрошую молодого спеціаліста, <laughs> молодого перспективного спеціаліста. Познайомимось. Як тебе звати?
Олександр.
Скільки тобі років?
11.
Скільки ти вже в свинарстві?
11.
<laughs> Добре. Ось перед тобою на фотографії приміщення клюшечник і реконструкція, яка там зроблена. Що ти скажеш по цьому клюшечнику?
Погана ідея, бо оце, що ми так довго от будемо натопляти, щоб от було тепло, от по законам фізики буде просто тепло йти наверх.
Угу. І тут немає стелі.
Ну, і треба, от, щоб от стелі були, щоб от хоч те тепло от до кінця наверх от не йшло.